Доброго дня, вас вітає компанія «AUTO_EXPERT». У нас нове надходження. Авто під замовлення Mercedes-Benz Marco Polo дев'ятого місяця двадцять першого року, перший облік, другий місяць двадцять другого. Зараз автомобіль має пробіг дев'яносто вісім тисяч, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Стан автомобіля ідеальний, автомобіль не має жодного фарбованого елементу. Об'єм двигуна два літри, двісті тридцять сім кінських сил, коробка передач семиступінчата автоматична і повний привід. І по комплектації у нас два ключі, Webasto, двигун двісті тридцять сім кінських сил, сто сімдесят чотири кіловати, зовнішній А М Г пакет, Led Intelligent Light System, активні фари з вирізанням автомобіля та автоматичним дальнім світлом, диски в стилі А М Г, радіус дев'ятнадцятий, електричні дзеркала з підігрівом, електричні бокові вікна, шторки на задніх вікнах, датчики дощ світло, датчики сліпих зон, амбієнт підсвітка, мультифункціональне кермо, активний круїз-контроль, дістронік утримання в смузі, асистент виїзду з паркування, автоматична коробка передач сім джей Tronic. Максимальна мультимедійна система, Bluetooth Type-C, навігація, бездротовий Apple CarPlay, Android Auto, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, режим їзди, електричний дах, оздоблення салону шкіра. Також є допомога під час паркування, Парктронік триста шістдесят і також камера триста шістдесят. Електричний привід бокової дверки. Давайте подивимося, що є в цьому автомобілі всередині. Чотири місця, кухня, два ліжка, холодильник з функцією заморозки, газова піч, рукомийник, віконні шторки, безліч різних шухляд.
Ну і, звісно, електрична кришка багажнику і є фаркоп. А ще зовні в нас є навіс, палатка, високий дах з люком, два стільці та столик, також є душ. Автомобіль свіжопригнаний Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль немає, розмитнений, зроблений сертифікат. Нагадуємо, що у нас багато автомобілів в наявності, їх можливий розрахунок криптовалюти, покупка з П Д В, розрахунок на картку, перегляд та тест-драйв, можливо, місто Київ, Петропавлівська Борщагівка, вулиця Соборна, один Б, бізнес-центр Чайки Плаза. Є можливість адресної доставки авто у ваше місто. Бажаємо вам гарного дня, саме головне тихого, безпечного, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, замовляйте авто у нас і до зустрічі на тест-драйві!